Майже півроку чернігівські підприємці відкрито виступали проти керівника управління Державної фіскальної служби області Степана Дусяка та методів його роботи і вимагали звільнення. Проводили численні мітинги і навіть їздили з вимогами до Києва. Лише нещодавно столичні чиновники таки дослухалися до думки бізнесменів і зняли з посади пана Дусяка. Є припущення, що посприяли цьому і вибори по 205 округу.
Основні вимоги цієї безстрокової акції були такими. Це перше, звільнити керівника та заступників Головного державного управління фіскальної служби в Чернігівській області, терміново відшкодувати ПДВ експортерам області, які виконали доручення прем'єр-міністра та збільшили експорт в країни Європейського Союзу, і створити громадську раду при ДФС на законних підставах. І четверте, прискорити процедуру люстрації в органах ДФС Чернігівської області.
Підприємці кажуть, вони домоглися виконання своїх вимог, називають це перемогою, однак не поспішають радіти. Адже під час своєї боротьби відчули шалений спротив. Негативні явища ще не подолано. Чимало корупціонерів залишилося у системі влади. Головне, що підприємці змогли об'єднатися задля відстоювання своїх інтересів.
Анализ этого шестимесячного противостояния, у меня есть две эмоции. Одна все-таки позитивная, вторая негативная. Позитивная – это то, что действительно очень серьезно объединился бизнес. К сожалению, негатив звучит просто одинаково. Это огромное сопротивление всей системы. Причем системы на уровне от низов чиновников до уровня, к сожалению, Кабмина, депутатских групп и так далее.
Суспільство змінилося після Майдану, тому підприємці не дозволять більше об себе витирати ноги і радять чиновникам жити за правилами.
Якщо у вас сьогодні є приклади свавілля з боку чиновників, звертайтесь до нас, кажіть нам про це, і ми прийдемо до тих, хто себе веде, не відповідаючи своїй посаді.
Ми маємо виносити уроки саме підприємницької громадянської солідарності, коли наші принципи побудови громадянського суспільства в Україні нікому не дамо ламати або підкоряти чиїсь недобрій волі.
Податкових туристів нам більше не потрібні. Не податкові, не міліцейські, не прокурорські. Тобто ми будемо відслідковувати всі діяння всіх гілок влади, з якими сьогодні стикається бізнес.
Головна ж мета – примусити владців працювати разом з бізнесом і на благо суспільства ще не досягнута, кажуть підприємці. Тому і надалі консолідуватимуть свої зусилля і знання.